Що склалася якась скандальна ситуація, що ви тут сперечалися із співробітниками СБУ, вашу клієнтку фактично насильно посадили в автомобіль. Що трапилося?
Сьогодні повинно о 13 годині відбуватися клопотання про зміну запобіжного заходу Сольській. І Служба безпеки, розуміючи, що в них.
За іншою статтею, не за цією, так?
Да, за іншою статтею, Служба безпеки, розуміючи, що в них насправді шанси на те, що вона буде в подальшому утриматися в СІЗО, бо вона в СІЗО єдина жінка, хто сидить більше 3 місяців, вирішили вручити їй нове повідомлення про підозру. Це абсолютно їхнє право, але спосіб вручення, ну, він антигуманний, антилюдський, тому що вивели на вулицю, купа людей, де купа миколаївчанин, купа наліпок СБУ. Ми попросили, щоб це зробили в цивілізований спосіб, хоча б зайшли в суд, наприклад. Попросили конфіденційне спілкування, мене відштовхнули, не дали можливість спілкуватися з клієнтом, ну і все, в принципі.
Мгм. Я чув, що тут є представник омбудсмена.
Стандартна репресія. Да, приїхав представник омбудсмена, є от журналісти, тому, ну, зафіксували, ви ж бачили, скільки людей.
А по якій статті вона знаходиться під вартою?
Ухилення від сплати податків.
Так тут теж 212, наскільки я розумію.
Да, я так розумію, зараз будуть.
Тобто стаття одна і та ж, але епізод інший.
Да, стаття одна і та же. Да, мабуть, да. Ну, ми не знаємо, ми не читали, тому ознайомимось, будемо коментувати.
Мгм. Ну, все, та ж сама стаття, яка й була.
Так.
Давайте вас запишемо швиденько.
Да.
Ми з вами.